Щось він Мондо приїхав на чемпіонат. Перший розминочний день для нього. Я не знаю, коли в нього там стартують змагання. Дня через 3. Але Мондо вже тут розминається. Дюплантіс.
Він просто приїхав подивитися на українські дівчат.
Ти знаєш, я так подивився зараз на нього, і мені, чи мені здалося, чи, ну, типу, як нормальна людина. По телевізору здається, що це біоробот, а так, ну, нормальна людина.
Марина розказувала Килипко, як вони малими ще стрибали тим разом.
Угу.
Коли такий був скрючений, маленький, <laughs> такий горбатенький.
Будь ласка. Ну, от, Мондо, Мондо, Мондо.
Дружин.
Да. Розминаються наші дівчата. Віка Ткачук, Аня Рижикова, Оля Ляхова щойно була. Розминалася. Це от такий невеличкий стадіон. От. Вечором півфінал. А на 400 з бар'єрами перший раунд дівчата пропускають. Да, ми дуже-дуже близько від стадіону, там стадіон, а там стадіон. Буквально метрів 200 на тренувальному стадіоні. Але тут забороняють знімати, тут забороняють робити стендапи. І в мене здох стедікам, того я тримаю камеру руками і роблю піратські відео. Якби, а хто мені що зробить, правильно? Ніхто мені нічого не зробить. А просто фільмуємо, як наші розминаються. Сьогодні, до речі, останній спекотній день в Мюнхені. З завтрашнього дня має бути дощ. Дощ дня 4 буде йти, <laughs> напевно. Того сьогодні насолоджуємося сонечком і дивимося на кваліфікацію Марини Бех. Михайло Кохан вже кваліфікувався. Ну і вечором кілька цікавих і веселих фіналів. А поки тишина і атмосфера.
Я не знаю, треба тебе поправляти чи ні.
А що таке?
Не буде ввечері це. В півфіналі 400 метрів Харнес.
Кого? Не буде? Не буде вечором 400, тільки відбіркові.
Сьогодні тільки відбіркові.
Окей, значить завтра. Значить завтра. Правильно. А чи думаєш сьогодні? А сьогодні 400, вони ж не можуть за один день бігти два рази, да, це ж нелогічно абсолютно.
У дівчат.
Да, завтра 400 з бар'єрами. Сьогодні вечором у нас тільки Іра Климець в фіналі, здається, і більше нікого з українців і українок немає. Ну, але крім цього, сьогодні велоспорт, де українців немає, настільний теніс і пляжний волейбол. На пляжний волейбол ми відправили спеціального <laughs> кореспондента. Він там з 8 ранку працює, в пісочку сидить і обов'язково все найцікавіше покаже.
Нас трошки розморило.
Versuch im Dreisprung.
Ну що ж, з тренувальної зони ми з вами перемістилися в ложу стадіону, ну, в ложу стадіону, на сектор стадіону.
Jetzt für die deutsche Meisterin, für Nele Eckert-Noack.
Перемістились не просто так, тому що в цю неймовірну спеку, <laughs> я не знаю, скільки зараз градусів, але відбувається кваліфікація у потрійному стрибку.
In diesem Rhythmus. Und in die Gegnerischen Schauen Dritter Versuch im Hochsprung.
І зараз першу свою спробу буде виконувати українка Марина Бех-Романчук, яка вже кваліфікувалася до фіналу у стрибках у довжину. І ось зараз її перша спроба у потрійному стрибку. Сподіваюся, що Марина зможе з першої спроби кваліфікуватись для того, щоб надто багато часу не проводити ось тут в секторі в цю просто неймовірну спеку.
Ah, leider nicht. Zu viel Weißenberg.
Я часто говорю слово неймовірно, тому що вона реально, просто нереальна ця спека. А ось там от далеко медіатрибуни, там взагалі духовка. В мене перестала працювати камера, перестав працювати ноутбук. І в таких умовах змагатися, звичайно, вранці дуже і дуже складно. Ну що, Марина Бех-Романчук, перша спроба Марини. І
Und jetzt geht's hier auch weiter mit der ersten Qualifikationsrunde der Männer im Diskuswurf. Now we're taking a look at the discus circle where the first of two groups in the men's discus is about to get underway.
трішки менше 14.
The first athletes are already throwing. We have a yellow line with the automatic qualification mark. SCC Berlin.
Ну що, буде ще працювати у нас Марина, буде ще в неї друга спроба.
Torben Brandt mit seinem ersten Versuch.
Ну і сподіваємося, що у другій спробі вдасться їй кваліфікуватися напряму, тому що тут не вистачило кількох сантиметрів буквально.
Persönliche Bestweite gab es dieses Jahr für ihn schon mit 66,18 Metern. Und das hieße dann auch die Automatik.
Leider nicht mehr.
Ну що, друга спроба Марини Бех-Романчук. Перша була, в принципі, непогана, 14-18, вона з нею кваліфікується до фіналу, але Марині цього мало.
Die hat Standing bei 1054 Punkten für den Hochsprung. And there are two remaining jumpers in Group A.
Звичайно, була вона незадоволена. Давайте подивимось на її другу спробу.
Auf der High Jump, Nafi Thiam and Adriana Sulek.
Ви чули, що говорив її тренер, що не потрібно затискатись плечима, що плечі тиснуть її донизу.
Next height, 1 meter 92.
Давайте подивимось на другу спробу українки.
Und im Dreisprung Maryna Bekh-Romanchuk aus der Ukraine mit ihrem zweiten Versuch. 1,80 jetzt beim Hochsprung Ivona Dadic.
14-36.
Ah, und 14,36 Meter
4 сантиметри не вистачає до кваліфікації прямої.
für Marina Beck-Romanchuk. Fehlt 4 Zentimeter.
Ну що, з результатом 14-36 Марина вирішила зупинити свої виступи в кваліфікації.
Keine Siebenwerferin ist je so hoch gesprungen wie sie hier, Nafi Thiam.
Це третій результат, немає сенсу далі продовжувати, тому Марина Бех кваліфікується у фінал. Подивимося, з яким фінальним результатом, а швидше за все це буде третій або четвертий.
Jetzt beim ersten Versuch über 1,92.
І на цьому її виступ у кваліфікації завершений. Підемо у мікзону, запитаємося у Марини, що сподобалось, що ні.
Слухай, якщо технічно говорити, перша твоя розминочна спроба була, як твій тренер сам сказав, майже ідеально технічною, а перша і друга були і у нього претензії до тебе, і у тебе претензії до себе. Можеш пояснити, от чому так, що міняється?
З головою треба дружити ліпше. <laughs> Одне пояснення і все. Тут інших пояснень просто не існує.
Окей. Супер.
Як ти себе почувала після вчорашнього?
Та нічого, в принципі, все нормально. Хороший нормальний стан, скажімо так. Трішки була така технічна помилка, яку я зробила і в першій, і в другій спробі, але поспілкуємося з тренером, скажімо так, зробимо все можливе для того, щоб її не повторювати.
Ну, завдання мінімум два фінали ти вже зайшла.
Да.
Батьки на трибунах. Це додатково.
Усміхнені, щасливі. <laughs> Їм подобається атмосфера, вони кайфують від того, що вони бачать. Ніколи не були на, скажімо, на таких змаганнях і, звичайно, якби для них це якісь такі, знаєш, нові емоції. А мені приємно, що вони задоволені, тому що, скажімо, коли моя сім'я щаслива, ну, що може бути, скажімо, прекрасніше? Ну, абсолютно реально нічого, тому що це навпаки тільки додає якоїсь енергії, позитиву, настрою, тому якось так.
Ми питали у Кохана стосовно того, що конкуренція що на світі в нього, що на Європі, тобто різниці було немає.
Угу.
Як от в стрибках потрійному стрибку?
В потрійному велика різниця буде в конкуренції, тому що, скажімо так, медалістки, які були на чемпіонаті світу, вони не європейки. А, звичайно, є в Європі сильні дівчата, і вони сьогодні з першої спроби зробили, скажімо, кваліфікацію. Це і будуть, в принципі, основні конкурентки. Ну і, звичайно, відкидувати інших дівчат також не варто, тому що ми знаємо, що це спорт, і в будь-який момент може в когось скластися всі зірки, хтось може бути ліпше готовий емоційно чи там фізично і видати щось взагалі нереальне. А ось щодо довжини, я скажу, <laughs> конкуренція фактично не відрізняється від чемпіонату світу, так що я думаю, що завтра буде колосально, скажімо так, цікавий фінал, тому що, знову ж таки, я думаю, що всі розійдуться в декількох сантиметрах. Завтра буде в секторі гаряче.
Скажи, на коліні в тебе цікавий якийсь скотч?
Ей, тобі подобається?
Це з чим пов'язано, чи це так?
Ну, знаєш, стрибати два вида – <laughs> це не так вже і легко. І мій організм мені інколи говорить, ти що, з глузду з'їхала? Тому йому потрібно допомагати. Допомагаю, як можу.
А?
Превентивно чи?
І одне, і друге, не без того. Ми всі чудово розуміємо, що легка атлетика не без травм, і буває інколи, коли ти просто перестраховуєшся, буває інколи турбує. А в моєму випадку це і одне, і друге, тому що все-таки, коли ти робиш два вида і між ними є якийсь інтервал відпочинку, це якби одне. А коли ти виконуєш два вида 4 дня підряд, це зовсім інші навантаження, це зовсім інша робота, і, звичайно, якби організм на це реагує. Він не може просто на це не реагувати.
Щоб трішки в обід сховатися від спеки на Олімпійському стадіоні, тому що неймовірно просто спека, і до чекатися вечірньої сесії. Сьогодні вирішили з'їздити ось сюди. Це домашній стадіон, домашня арена, точніше, Мюнхенської Баварії баскетбольної, а Аудідом, вона, правда, зовсім по-іншому називається, але Аудідомом вона називається з комерційної точки зору. Так вона називається якось там Руді Штадмаєрштрасе чи щось таке. А суть в тому, що тут проводяться змагання з настільного тенісу, зараз грають пари, наші дівчата грали сьогодні раніше, повиходили до однієї 16-ї фіналу. Маргарита Песоцька. Трішки пізніше, я впевнений, що ми ще потрапимо якраз таки на матчі наших спортсменок. Ну а поки що спостерігаємо, як грають дуети. Ну що, сьогоднішній день ми закінчуємо знову на Олімпійському стадіоні. Я думаю, в принципі, до кінця чемпіонату ми будемо всі дні закінчувати ось тут, на Олімпійському стадіоні. Тут до пізнього вечора, до 22:30 розігруються медалі. І, як завжди, тут купа емоцій, як завжди, тут купа цікавих фіналів. Ну і в тому числі сьогодні було у нас представництво в жіночому молоді. Про це трішки пізніше поговоримо. Розпочнемо з того, який сьогодні був взагалі день. День був такий дуже розслаблений з точки зору турнірів, тому я був тільки на легкій атлетиці і на настільному тенісі. А от Інна з'їздила в місце, в яке має з'їздити кожен українець, який був, є чи буде в Мюнхені.
Ми за Україну підемо воювати, ми за Україну. Користуючись тим, що Ауді-дом знаходиться неподалік від цвинтаря, де похований видатний українець Степан Андрійович, я не могла вам не показати це місце. Саме в Мюнхені він жив останні роки свого життя, і саме там він був убитий, і саме тут і похоронений. Досить популярне місце. Я навіть коли йшла сюди, то зустріла по дорозі двох дівчаток із України, які також шукали цю могилу. І ось бачите, тут навіть видно, що дата, сьогоднішня дата, що тут ще й до цих дівчат хтось сьогодні був.
Тож, пам'ятаємо нашу історію і продовжуємо справу Степана Бандери. І якщо у вас буде можливість в Мюнхені, обов'язково сюди приїдьте і віддайте йому шану.
Ну що, Ін, ти зарядилась енергетикою? Енергетикою зарядилась?
В моєму серці.
З'їсти. З'їсти обов'язково, так.
Обов'язково, обов'язково побувайте. Там багато хто приносить якісь свої сувеніри, а хто що залишає. Мені здається, найбільш популярне це українські прапори різного розміру і послання
Батько, батько.
наступним батьку, чи від батька наступним поколінням.
<laughs> Все просто, все просто. Ін, на легкій атлетиці ти сьогодні майже всю сесію була. Давай, давай, розказуй свої враження про легку атлетику. Я в тебе беру інтерв'ю. І на ваші враження про... Так, почекай, давай на фоні стадіону, все-таки на фоні мікзони. Ваші враження про сьогоднішній день на легкій атлетиці, Інна?
З чого почати?
Ну, що найбільш запам'яталось?
Зачекай, давай з того, що взагалі повинен знати глядач на стадіоні, це якщо у вас не дуже добрий зір, то без окулярів вам тут просто нічого робити, оскільки все дійсно все-таки всього багато, і слідкувати навіть за всім, я не знаю, як коментувати взагалі це все, але слідкувати навіть одночасно за всім, що тут відбувається, це просто нереально. Ну, але ми намагались. Наша увага сьогодні була в основному прикута до сектору метання молоту. І
Ну, і було за кого поболівати.
не лише наша увага, оскільки, мені здається, однією з таких найпопулярніших фігур сьогодні для всіх телекамер і фотокамер була наша землячка, волинянка.
Іра Климець, так, з Волині.
Так.
Іра Климець, яка великий-великий молодець, яка на минулому...
В такому, зачекайте, я продовжу цю тему, так, яка просто радувала око своїм українським віночком.
Угу.
І, ну, це було дуже гарно, правда. І мені здається, на трансляції все ж таки трішечки їй замало часу виділили, от не вистачало цієї краси.
Ну, Інна просто не дуже часто дивиться легкоатлетичні трансляції. Вона знає, молот показують рідко, не люблять цю дисципліну. Хіба там, коли в Польщі змагання і Файдик, і Новіцький разом виступають, тоді їх показують постійно, не показують 100 метрів, їх показують. Іра Климець великий молодець, 11 місце на минулому чемпіонаті Європи. Цього року вона шоста, а до 70 трішечки не дометнула молот, але все рівно великий-великий молодець, і ми трішки з нею поспілкувалися. Ірина, вітаємо! <laughs> Привіт!
Дякую.
Вітаємо з фіналом, вітаємо з шостим місцем. Враження від сьогоднішнього фіналу.
Ну, я задоволена містом насамперед. <laughs> Звичайно, хочеться, як завжди, вище, хочеться медалі. Але сьогодні шоста. Я дуже задоволена, що я все ж таки потрапила в фінал. Як я казала, чудо сталося. І сьогодні, ну, зуміла покращити свої метри, 69 метрів, шосте місце. На даний момент я задоволена, гарне місце, фіналістка. Це, на минулій Європі я була 11-та в фіналі, зараз шоста. Я думаю, на наступній вже треба медальку точно якусь, бажано не вищого гатуночка, так вже 5 позицій попереду, да, <laughs> на наступну. Да, мінус 5 і буде все чудово.
Логіка прекрасна. Трішки про сьогоднішні спроби. 68 в п'ятій спробі, 69 покращення. Чого не вистачило?
Да, ну, я як завжди говорю, якщо я першу спробу роблю залікову, я спокійна, 68-72, і потім я вже ризикувала, старалася накручувати, були невдалі спроби в сітку, були заступи, але я старалася і 69 зуміла так намітати. Звичайно, було б, на мою думку, якби я п'яту все ж таки, да, п'ята чи четверта, ні, четверта спроба, да, зразу після третьої я доволі так ну, там була ну, малий такий перерив, і я доволі швидко знову пішла в сектор, і ну, так, там більш так я швидше накрутила, просто не хватило трошечки <laughs> і вийшла, да, доробити.
Четверта, що зразу після третьої.
Ну нічого, зробимо висновки, як я кажу, завжди проаналізуємо виступи, і буде все з надією, з натхненням таким трошки вже підняла якась мотивація, вже якась така появилася, і все ж таки, ну, я задоволена, що все ж таки я попала в топ-6 на чемпіонаті Європи. І я сьогодні задоволена. Результати, звичайно, ні, а от місце я задоволена.
Як вам атмосфера тут? Дійсно, ми всі скучили за такою атмосферою.
Да, ну ви чули, як нас вітали, як було представлення, як підтримували всі мене. Дуже багато фотографій зі мною робили сьогодні. Ну, крута атмосфера, крутий стадіон. Я дуже дякую всім глядачам, які мене підтримують, всім людям, які мені писали смс-ки, надсилали в Фейсбуці, в Інстаграмі, на телефон. Я дуже вам дякую. Ми відчуваємо вашу підтримку в Україні і ми стараємося тут прославляти нас, прославляти Україну і показувати, що ми, українці, найсильніші, незважаючи ні на що. Ми це доводимо і будемо доводити.
Можна ще одне таке питання, не зовсім про спорт. А ви в інстаграмі вінок свій красивий цей заспойлерили перед виходом ще.
Так.
Ви його як з України везли, саморобний. Де він взявся?
Ну, цей вінок, він був зі мною в Америці, і я планувала його вдягнути на представлення на фінал. Там не вийшло, <laughs> все ж таки тут вийшло.
І мені так подобається, я українка, я люблю щось таке <laughs> красиво одягатися, і український віночок. Мені було красиво, я була задоволена, і я думаю, що всім сподобалося на представленні.
Ну і окрім цього, сьогодні був там сенсаційний фінал в Жердині, фінська перемога. Це Інна привезла п'яних фінів на цей стадіон.
Ну, коли я їхала так на стадіон після кладовища, то фіни розважали так весь вагон, вони так такі вже були трішечки.
Фіни, ви знаєте, вони ж тверезими не бувають, тим більше в Мюнхені, що тут ще робити, якби, того люди собі веселяться.
І чесно, я ще думала, на кого ж вони їдуть? Типу, які в них там медальні шанси?
А такі, а отакі. Ну що, день закінчується. Останній такий легенький день на чемпіонаті. От уже стає темно на стадіоні. Завтра у нас стартує веслування. Дуже, ми сподіваємось, медальний вид для України. Завтра плей-офф у пляжному волейболі. Одна українська пара всього вийшла до цього плей-офф. Важко там буде дівчатам. Завтра продовжується плей-офф у настільному тенісі. І завтра супер день в легкій атлетиці. Завтра у нас фінал перший з двох фіналів Марини. Сьогоднішній випуск фактично у нас повністю присвячений. Перша половина Марині Бех-Романчук. Завтра також буде присвячений він. А як мінімум фінал ми, звичайно, будемо спостерігати, слідкувати, вболівати. Весь стадіон буде вболівати, тому що тут Малайка Міамбо, завтра всі діла, і ми розуміємо, це буде весело.
Я думаю, так, якби ми хотіли такий сегмент записати завтра, нам би дуже довго довелось би чекати.
Там прийшлось би чекати до 12 ночі. Так, завтра в півфіналах Рижикова-Ткачук проти Фемке Бол, яка вже є чемпіонкою тут на 400 метрів. А завтра у нас Стрибкова, завтра Ляхова, завтра дуже багато українок, українців стартує. Тому, я думаю, завтра ми також будемо закінчувати день саме ось тут, а де ми його будемо починати? Хто його знає. Сьогоднішній день я почав в одному метрі від Мондо Дюплантіса.
Побачимо.
Може, завтрашній день я розпочну якось по-іншому. Хто його знає. Ну, а вам хотілося б сказати дякую за те, що ви пишете в коментарях, за те, що ви лайкаєте, за те, що ви дивитеся, за те, що ви ділитеся цими відео з друзями. Дивіться, підтримуйте український спорт, дивіться в тому числі трансляції, дивіться наших колег на Суспільне спорт. Вони також тут працюють з 7 ранку до 2 ночі, монтують випуски для того, щоб тримати вас в курсі. Ну а ми завтра, якщо погода дасть, спробуємо вам ще показати щось цікавеньке.